Забудь про болісні чистки та дорогі салони. Ультразвуковий скрабер – твій домашній експерт з догляду за шкірою. Він поєднує в собі функції очищення та фонофорезу, забезпечуючи професійний результат без виходу з дому. У комплекті зарядний кабель, інструкція та сам апарат. Витягуємо скрабер з захисного пакета. Компактний, легкий та зручний у руці. Працює від акумулятора, що забезпечує мобільність та зручність використання. Скрабер ефективно видаляє чорні цятки, очищає пори, зменшує жирність шкіри та сприяє зменшенню запалень. Ідеальний для боротьби з акне, тьмяністю та нерівною текстурою шкіри. Апарат має три режими. Перший для глибокого очищення, другий для фонофорезу та покращення проникнення сироваток, третій для мікромасажу та підтяжки шкіри. Режими легко перемикати одним натисканням. Забудь про салони краси. Тепер ідеальне очищення в тебе в руках, коли завгодно.